Історична торговельна угода між Сполученими Штатами та Індією може змінити баланс сил у світовій економіці. Дональд Трамп оголосив про досягнення домовленості з прем'єр-міністром Нарендрою Моді. Угода передбачає радикальне зниження тарифів на індійські товари з 50 до 18%. Деталі угоди виявилися несподівано вигідними для індійської сторони.
One of the aspects is the Russian oil that India was continued to purchase.
Одним з аспектів, безумовно, є російська нафта, яку Індія продовжувала купувати.
Now, as per the social media post from Prime Minister Modi, President Trump, you do see that that proportion has come down already significantly.
Згідно з постами в соціальних мережах від прем'єр-міністра Моді та президента Трампа, ця частка вже значно знизилася. Я думаю, вона вже впала на 30-40%.
I think it has already come down by 30 to 40%.
Очікується, що закупівлі будуть повністю припинені.
It is expected to be stopped completely.
Ми не знаємо, чи Індія прямо заявить, що повністю припинила купувати російську нафту, але вона вже знизилася на 30-40%.
We don't know whether India will come out and say it in as many words that India has completely stopped buying Russian oil, but it has already come down by 30 to 40%.
Індія вже припинила закупівлі з Ірану, тож Індія була досить чутливою до того, як США підходять до цих питань.
India had already stopped from
Прем'єр-міністр Моді негайно відповів подякою в соціальних мережах, назвавши угоду історичним досягненням.
Чудово поговорити з моїм дорогим другом президентом Трампом сьогодні. Радий, що продукція, зроблена в Індії, тепер матиме знижене мито у 18%. Велика подяка президенту Трампу від імені мільярда 400 мільйонів людей Індії за це чудове оголошення. Коли дві великі економіки та найбільші демократії світу працюють разом, це приносить користь нашим народам і відкриває величезні можливості для взаємовигідної співпраці.
Члени правлячої Національної демократичної коаліції одразу привітали прем'єр-міністра Моді в парламенті за угоду з Трампом. Законодавці аплодували стоячи, а Моді вручили традиційну гірлянду квітів. Проте експерти застерігають від надмірного оптимізму щодо обіцянок про 500 мільярдів доларів індійських закупівель. Ці масштабні цифри, які Трамп озвучив, рідко реалізуються повністю.
This has been like a critical issue for India because, as you know, the U.S.
Це було критичним питанням для Індії, тому що Сполучені Штати є найбільшим ринком Індії як для товарів, так і для послуг.
is India's largest market, both for goods and for services. And more than anything else, the idea that this 50%, the massive number hanging over India, when other countries, for example, Vietnam had 20%, Bangladesh had 20%, Indonesia had 19%, other countries in Asia had much lower rates.
І більше за все, сама ідея, що це мито, ці 50%, ця величезна цифра нависла над Індією, коли інші країни, наприклад, В'єтнам мав 20%, Бангладеш 20%, Індонезія 19%. Інші країни Азії мали набагато нижчі ставки.
It really raised a question mark over India's competitiveness.
Це дійсно поставило під сумнів конкурентоспроможність Індії.
It's something that would have been spooking investors.
І тому для Індії відійти від цих жахливих 50% було дуже-дуже важливо.
And so for India, getting away from that awful 50% number was very, very important. These are figures that may or may not be realized if we're being absolutely blunt and realistic about it.
Це цифри, які можуть бути реалізовані, а можуть і не бути реалізовані, якщо бути абсолютно відвертими та реалістичними.
He likes big numbers. He puts big numbers on his tweets and his Truth Social posts, and that's just the way it is.
Трамп любить великі цифри. Він пише великі цифри у своїх твітах та постах у Truth Social, і це просто так.
No one has specified over what period that $500 billion will be attained.
Ніхто не уточнив, за який період буде досягнуто ці 500 мільярдів доларів.
Will it be over 5 years? Will it be over a decade? Who knows?
Чи буде це протягом 5 років, чи буде це протягом десятиліття?
It's certainly true that the US will export more to India, which is good for the US.
Хто знає.
Проте деталі угоди залишаються неоднозначними. Індія офіційно не підтвердила зобов'язання припинити закупівлі російської нафти. Кореспондент Deutsche Welle в Делі пояснює розбіжності між заявами двох лідерів.
Gerhard, even now, most of our details seem to be coming from those two social media posts both President Trump and Prime Minister Modi have put out.
Навіть зараз більшість наших деталей, здається, походить з цих двох постів у соціальних мережах, які опублікували президент Трамп і прем'єр-міністр Моді.
Now, President Trump in his post acknowledged his great friendship with Modi, said that these two are men who get things done, and said that he had agreed to a request from Modi to lower the reciprocal tariff from 25% to 18% on Modi's request.
Президент Трамп у своєму пості сказав, що погодився на прохання Моді знизити взаємний тариф з 25% до 18% як наслідок трьох речей, які Трамп викладає. Того факту, що Індія погодилася припинити купувати російську нафту, що Індія купуватиме товарів на 500 мільярдів доларів у Америки, і що Індія погодилася знизити свої тарифи до нуля.
And as a consequence of three things that Trump spells out, the fact that India has agreed to stop buying Russian oil, that India will
Пост Моді виявився набагато стриманішим і не містив згадок про російську нафту. Водночас індійський імпорт російської нафти почав падати ще до угоди.
might not be that big a switch, given that Indian imports from Russia have dropped consistently since October last year, as much as 29% month on month.
Це може бути не таким вже великим переходом, враховуючи, що індійський імпорт з Росії послідовно падає з жовтня минулого року, аж на 29% на місяць.
But even now, data analysis shows that Russia, even with this big dip, is the top supplier of oil for India, ahead of Gulf countries and the US on fifth position.
Але навіть зараз аналіз даних показує, що Росія навіть з цим великим падінням є головним постачальником нафти для Індії, випереджаючи країни Перської затоки, а Америка на п'ятій позиції.
So it doesn't really look like
Колишній заступник торговельного представника Сполучених Штатів Марк Лінскот розповідає, що переговори велися місяцями, але для фінального прориву знадобилося втручання обох лідерів.
I think the two sides have been close for months.
Я думаю, дві сторони були близькі протягом місяців.
The trade negotiators on both sides have been working at this.
Торговельні переговорники з обох сторін працювали над цим. Здавалося, що минулого липня вони були дуже близькі.
It appeared last July that they were very close.
Справи зійшли з рейок того разу.
Things went off the rails at that time.
Це було в основному через питання закупівель російської нафти, але були й інші проблеми також.
It was largely on the Russian oil purchases issue, but there were other problems as well.
Було зрозуміло вже деякий час, що для завершення цього потрібно, щоб два лідери поговорили, і це те, що сталося сьогодні вранці.
So, it's been clear for some time that
Лінскот підкреслює, що це лише перша фаза угоди. Попереду ще багато роботи над комплексною двосторонньою торговельною угодою, до якої лідери зобов'язалися минулого року.
they're only partway there.
Вони пройшли лише частину шляху.
This is a phase one. This is an interim agreement on reciprocal tariffs, on the Russian oil tariffs, I think on some priority non-tariff barriers.
Це перша фаза. Це тимчасова угода про взаємні тарифи, про тарифи на російську нафту, я думаю, про деякі пріоритетні нетарифні бар'єри.
There's work ahead. I think further phases of negotiations for the more comprehensive bilateral trade agreement, which the two leaders committed to last February when they met in Washington.
Попереду робота над подальшими фазами переговорів щодо більш всеосяжної двосторонньої торговельної угоди, до якої два лідери зобов'язалися минулого лютого, коли зустрілися у Вашингтоні.
Кремль між тим заявив, що не чув жодних заяв від Індії про припинення закупівель російської нафти. Речник Дмитро Пєсков наголосив, що Москва має намір розвивати стратегічне партнерство з Делі.
Мы, разумеется, очень внимательно отслеживаем все новости на этот счет. Разумеется, мы очень внимательно относимся к заявлениям президента Трампа. Мы их тщательно фиксируем, анализируем. И мы с уважением относимся к двусторонним американо-индийским отношениям. Но Не меньшее значение мы придаем развитию нашего продвинутого стратегического партнерства с Индией, между Россией и Индией. Для нас это самое важное, и мы намерены дальше всемерно развивать наши двусторонние отношения с Дели.
Геополітичний вимір угоди не менш важливий за економічний. Експерти наголошують, що для Індії найбільшою загрозою залишається Китай, а не Росія.
China remains the long-term systematic structural threat for India.
Китай залишається довгостроковою системною структурною загрозою для Індії, і я думаю, тому Індія усвідомлює, хто ті партнери, хто ті країни, які будуть на боці Індії, з якими Індія має працювати в управлінні цією конкретною загрозою з боку Китаю.
And I think, therefore, India is mindful of who are those partners, who are those partners, which are those countries who are going to be on India's side that India should be working with in managing that particular China threat.
І на цьому фронті Росія не буде партнером, на який Індія може покластися для боротьби з Китаєм.
And on that front, Russia is not going to be the partner that India can rely on to deal with China.
Тому навіть незважаючи на те, що час від часу ви бачили, що російські відносини є важливими, я думаю, що Індія не може дозволити собі покладатися на Росію в тому, як вона вирішує свою проблему, пов'язану з Китаєм.
So therefore, even though from time and again you have seen the Russia relationship being an important one, but I think India cannot afford to rely on Russia.
Для цього Індія продовжуватиме покладатися і будувати свої відносини зі Сполученими Штатами та партнерами і союзниками Америки.
Аналітики також скептично оцінюють обіцянки Індії відкрити свій сільськогосподарський ринок. Найімовірніше, Делі знизить тарифи на деякі політично нечутливі товари, але не піде на поступки в молочній продукції.
I would be very surprised if India has made deep concessions in the most politically sensitive areas, for example, dairy.
Я був би дуже здивований, якби Індія пішла на глибокі поступки в найбільш політично чутливих сферах, наприклад, молочній продукції.
They may do sort of things that they may do things like, introduce quotas here and there in places that are politically sensitive.
Вони можуть робити речі на кшталт запровадження квот тут і там у політично чутливих місцях, але я не думаю, що хтось вірить, що Індія раптом драматично відкриє свій сільськогосподарський ринок.
But I don't think that anyone believes that India is going to suddenly dramatically open up its agriculture market.
Це ніколи не збиралося відбутися, і це не відбудеться.
That was never going to happen, and that's not going to happen.
Для самого Моді ця угода стала важливим політичним успіхом після втрати парламентської більшості у 2024 році.
He's done well since the setback in the national elections, in the sense that his party's been doing quite well in state elections.
Він добре впорався після невдачі на національних виборах у тому сенсі, що його партія досить непогано виступає на виборах штатів, тож у нього відбувається відновлення.
So he has had this revival. Now he's had these sort of two injections of good news, the India-EU FTA and now the India-US FTA.
Тепер він отримав дві порції хороших новин – угоду між Індією та Євросоюзом, а тепер угоду між Індією та Америкою.
There was also an FTA with the UK.
Була також угода з Великою Британією.
So some of the economic news is encouraging for him.
Тож деякі економічні новини є обнадійливими для нього.
But India is a very large, very complex place.
Але Індія – це дуже велике, дуже складне місце, і я думаю, що завжди існує величезний тиск на прем'єр-міністра.
And I think there's always enormous pressure on the prime minister. And Modi is now into his third term. And so he also faces an element of
Торговельна угода між Індією та Сполученими Штатами Америки відкриває нову сторінку в економічних відносинах двох найбільших демократій світу. Для України потенційна відмова Індії від російської нафти може позбавити Москву мільярдів доларів доходу. Чи виправдаються амбітні обіцянки, покаже час, але сам факт досягнення компромісу свідчить про прагматизм обох лідерів у складних умовах глобальної торговельної напруженості.